Брати сестри, yes. і сьогодні спомин. Ми строждає... споминаємо страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. І дякуємо йому, Він пішов за нас, щоб ми мали життя. І прочитаю вірш. Вечеря любові, страждання Господні. Це спомин великих знущань саду Гасиманським переносив сьогодні за людські гріхи Божий син. Залишив він небо, залишив ту славу, що ангельські хори співали для того, щоб виконати всю Божу волю. Щоб люди спасіння всі мали, як там його били, у нього плювали. Знущались, сміялись над ним, його розідний усі там кричали, а він із любов'ю усе те терпів. А потім на спину Христа положили, на гору гоку його повели, утративши сили, зорожі знемішить. Що з поля вертався, Христа на той час пожалів, і хрест понести на натвор узявся. Блажений той учень, що цього схотів. І там на Голгофі Христа розіп'яли сьогодні, згадай їм той час, як бробі новому в печері поклали, усе це пройшов він за нас. Щоб дарувати усім нам спасіння. Цей шлях захотів він з терпінням пройти, щоб вічності мали вінець ми У жертву себе він схотів принести. І заповідь нам для спасіння залишив. Вину це пролита Господня, як кров, а хліб це побите і зранене тіло. І все це велика і безмежна любов. Для нас усіх заповідей Бог сам залишив, щоб ми пам'ятали страждання Христа, для чого сам Бог свого сина понизив, для чого лилась на Христу кров свята. Тому, любі друзі, ми щиро покаємось, утрепеті щиро себе обійдім. Поступки недобрі, простити, стараємось, у святості заповідцю ми берім. Нехай же він сам усім нам допоможе, шляхом цим тернистим і важким іти. Я вірю, що лише із Богом ми зможемо усе перенести і до неба дійти. Амінь.